Ось так, з традиційного урочистого шикування, хвилини мовчання у пам'ять за загиблими захисниками та виконання гімнів розпочався третій змагальний день Veterans Family Games. Близько 80 криворіжців, а саме ветеранів та учасників бойових дій, поліцейських, рятувальників та членів їхніх родин зібралися, аби визначити найбільш влучного гравця у дартс.
Перед початком буде два пробних підходи. Після чого буде 5 підходів залікових. Кожен з вас, хто набере найвищу кількість балів, таким чином і буде розподілятися почетні місця. Перше, друге, третє.
Один з учасників – Гліб Ващенко. Обидва батьки хлопця – рятувальники. Батько – начальник частини, а мати – диспетчерка. Прийшли взяти участь у цих змаганнях усією родиною.
Це спорт. Коли ти займаєшся спортом, ти віддихаєш ментально. Ти можеш там десь, як наші рятівники, вони на війні можуть уставати як і фізично, так і ментально. І вони приїжджають сюди, щоб віддохнути від цього всього напряження. І спорт, я думаю, він їх як, ну, може, розвантажує від цього всього.
Цього разу на змаганнях було й чимало представниць прекрасної половини людства. Одна з них – десятикласниця Жанна, яка захоплюється волейболом та настільним тенісом. Її батько – військовий, борець греко-римського стилю. Для дівчини ці ігри – це і спорт, і спілкування, і можливість спробувати себе у новій дисципліні.
Тут дуже цікаво, можна чомусь навчитися, пробувати це завжди добре. Головне не якесь там перше, друге місце. Головне попробувати, а далі як піде. Дуже добре, що таке влаштували. Я дуже рада. Бажаю, не тільки я.
Для учасників підготували 6 рубежів, відповідно до категорії. Формат ігор наступний: 2 підходи тренувальні та ще 5 залікові. Хто набере більше балів, той і переміг. Проте все не так просто, розповідають судді.
Він доволі доступний вид спорту, але це на перший погляд. На другий погляд, тут має бути і психологія, і влучність, і арифметика. Тобто ти повинен гарно рахувати, гарно мати статуру. Саме такі специфічні змагання, так, це наші перші змагання, тому ми теж на цих змаганнях набираємось досвіду.
Ще з часів антитерористичної операції Кривий Ріг успішно реалізує та запроваджує комплексні заходи з ветеранської політики, які включають у себе соцзахист, медицину, юридичну підтримку та спорт. Останній – невід'ємна складова як фізичної, так і психологічної реабілітації ветеранів.
Спочатку ми створили потужну команду Invictus Games, яка отримала дуже гарні нагороди, і золоті, і срібні, І на іграх у Львові, а потім у Дюссельдорфі. Я дуже вдячний хлопцям, які так потужно це вибороли. І потім народилася ідея, тому що спорт – це найкраща і фізична, і психологічна реабілітація, створити такі масові криворізькі ігри. Це Veterans Family Games.
За підсумком переможцями стали Василь Стуженко, Віталій Савченко, Олександр Пискун та Ілля Омесь. Серед дітей найбільш влучними виявилися Анастасія Стуженко та Злата Ткаченко, а серед дружин військових – Анна Чабанова. Наступні змагання Veterans Family Games відбудуться найближчої суботи, 21 жовтня. Наступна спортивна дисципліна – настільний теніс. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.